Огляд будинку в 100 км від міста Львів в затишному і мальовничому місті. Ціна будинку 5000 доларів. Будинок з гальною площею 100 квадратних метрів, побудований цегли і обшитий дерев'яним сайдингом. Поруч з домом ліс. Там багато грибів і ягід. Площа ділянки 5 соток. На території є свердловина 60 метрів, від якої вода заведена в будинок. Опалення газове. Встановлено двохконтурний котел. А тепер давайте обійдемо навколо будинку і більш детально вам покажу, що тут зроблено. Територія сама не обгороджена. Тільки стоять стовпчики для огорожі. Сусіди не живуть також, поки вони будують свої будинки. Поруч є ось такий гарний ліс, березовий, і також там далі є сосновий ліс. Є багато грибів, ягід. Можна там гуляти і відпочивати в цьому лісі. Поруч ще є невеличке озеро в самому лісі. Можна купатись і ловити рибу. Зроблена ось така гарна тераса з видом на ліс. Зроблено великі вікна, які виходять також на ліс. А тепер давайте покажу, що всередині зроблено. Стіни поштукатурені. Зроблено виводи під розетки, самі розетки ще не встановлені. Встановлені ось такі панорамні великі вікна з дверями. Зразу можна вийти і 5 метрів буде ліс. Тут має бути санвузол, всі виводи вже зроблені, але стіни не поштукатурені, тут має лежати плитка. Далі переходимо ось така невеличка кімната з одним вікном. Це ще одна кімната, трошки більша. Стіни у всьому будинку поштукатурені і готові під покраску або поклейку шпалер. На підлозі потрібно ще зробити фінішну стяжку. Зроблено теплий пол. Тут йде розводка теплого пола. Встановлено двохкондуктурний котел. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео.